Тепер трохи слів про машину і що з нею було. Перш за все, у мене зламався задній двірник, точніше його двигун. Точніше, він почав протікати, і я потім почав його лагодити, але оця от гайка не відкручувалася, і я випадково зламав корпус, ну, коротше, зламався. Чекаю, замовив запчастинку, як прийде, заміню. Замінив салонний фільтр. Також замінив повітряний фільтр. Замовив оцю от засувку, зараз буду ставити. Замінив паливний фільтр і замінив масляний фільтр. І уся ця краса, до речі, це я поїхав на детейлінг підкапотного простору, і мені все це вимили. Дуже красиво. Повітряний фільтр отакий, масляний отакий і паливний отакий. Масло отаке, дуже дороге, але я дуже сподіваюся, що з ним двигун буде працювати добре. А, і ще я ж купив собі набір інструменту, я так хотів давно. Це мій перший в житті особистий набір інструменту. Дивіться, як круто. Ще я не пам'ятаю, чи розказував, але я замовив оригінальні, справжні пластикові ковпачки для дисків. І поставив. А сьогодні я хочу зайнятися зафарбовуванням дрібних цяток на кузові. Для цього у мене є оця от підібрана фарба. У мене є зручний пензельок. Також у мене є перетворювач ржі, тому що на торці крила трошки поруділо. 647 малярний скотч. І наждачка. 150, 360, 800 і 1500. Зараз я все це роблю, зачищаю, знежирюю і будемо пробувати. Так, цей метод я підгледів у Кріса Фікс. Той, що Hey guys! Почати хочу з оцього куточка на дверях і подивитися, як взагалі мені вдається все це робити. Якщо все буде успішно, потім піду на більш видимі плямочки. Тут така погана ситуація. Тут іржа якраз по торцю. Це очисник карбюратора, але він працює більш як знежирювач і він не шкодить фарбі.
Далі саме зашкрібання. Очі бояться, руки роблять. 180 готово. Потім все це буде затиратися і поліруватися. Ну, це експеримент все одно. Ось тут я спробую обклеїти скотчем та просто затерти, протикати фарбою. Не забуваємо і про Аніну машину. Отож, стосовно експерименту. У мене є перша ділянка, це зачищено до металу і знежирено, і профарбовано. Номер 2. Просто наніс перетворювач іржі, це іржа, чекаю і дивлюся на результат. Номер 4. По пластику, просто знежирене і протикане фарбою. Номер 5. Зачищено до шпаклівки. Я чесно навіть не очікував, що тут є шпаклівка, але тут видно перепил. Зачищено, знежирено і профарбовано. А це також просто протикано по пластику. Подивимось. А, з переливом дуже багато фарби. Подивимось, який буде результат. Коротше, Україна – це не Європа, це просто якесь майбутнє, окреме місце. Це автомат, де можна купити або продати біткоін. Ну, просто підійти так взяти. Сьогодні дослідження наступної броварні Good Brewery. Також високий рейтинг, і плюс ми тут були поряд. От я хочу дізнатися, що тут є. Тут прикольно. Таке атмосферне місце, не як наші півасови. Консультацію надали, порадили щось цікаве. Взяв світле і темне, як завжди, на пробу. І дізнаємося. Отож, стосовно броварні Good Brewery. Я взяв на пробу пиво Франик, воно таке називається, це звичайне світле пиво. Я питав, чи є у вас щось схоже на імпортний Карлсберг, імпортну Баварію, імпортний Хайнекен або на імпортну Стелу. І <laughs> мені сказали, ну от, скоріше за все, оце буде схоже. Також це темна коньячка. Це темне пиво з присмаком карамелі. Сподіваюся, що там нема гвоздики, бо я дуже не люблю гвоздику. І зараз будемо пробувати.
Пробувати?
Пробувати.
Чи зараз я обхашуся?
Ось я все це промотаю.
Коротше, я попробую.
<laughs>
Пиво нормально.
І у мене є тост. У нас, у всіх українців, сталося величезне свято. Звільнили 215 військових з полону. За перемогу.